Будемо акумулювати кошти для флоту морських дронів. Думаю, абсолютно кожен розуміє, що це і для чого це. І впевнений, що мільйони людей підтримують і такий напрямок в нашій обороні.
Тоді, у листопаді 2022 року, цю заяву президента мало хто сприйняв серйозно. Ще пак, до початку повномасштабної війни морські дрони в Україні вважали чимось фантастичним. На озброєнні їх мали лише кілька країн, та й там вони були скоріше дорогою іграшкою, ніж реальною зброєю. І тільки нешаблонне мислення українців зуміло зробити цю техніку ключовим інструментом у війні на морі.
Те, що зробили ми, ми фактично перевернули філософію, сам підхід в військово-морських операціях.
Насправді Володимир Зеленський тоді знав, про що каже. Тільки вдаватись у подробиці не мав права, але сьогодні ми вже можемо трохи підняти завісу таємниці щодо тих подій.
Це, я вам скажу, була майже хірургічна операція.
Поки президент записував своє звернення, десь в Україні глибоко під землею найкращі інженери та військові вели активну роботу над анонсованим флотом дронів. Задля секретності ми приховаємо обличчя деяких наших героїв, змінимо голоси та імена учасників програми, а також замилимо те, що може підказати координати стратегічно важливих військових об'єктів.
І це виробництво, воно знаходиться на території України на одному з підземних заводів.
Українцям довелося не лише в стислі терміни проєктувати і будувати унікальну зброю 21-го століття, а й навчатися ефективно застосовувати її на полі бою. Надскладне завдання в умовах війни.
Катери камікадзе, ті, які ми зараз, ну, в тому вигляді, як їх зараз розвиває Україна, це логічний розвиток концепції москітного флоту. А в свою чергу концепція москітного флоту в оригінальному виконанні виглядає так, що якщо немає ресурсів, щоб створити співставний за силами противника флот, треба створити флот такий компактний, який би примусив би в першу чергу противника в принципі відмовитись від бойових дій.
Щоби не втратити все, країна мусила вести ефективну морську війну, тож напружена робота над проєктом кипіла день і ніч.
Ми зробили прототип, завантажили в нього 1,5 тони піску в мішках. Головне завдання було це зрозуміти, чи працює цей матеріал і як він працює.
Завдання перед майбутньою українською морською зброєю стояло непросте. Щоби дійти до цілі, дрон повинен був уміти непомітно підкрадатися до неї.
Це не просто військово-морський дрон, це багатоцільова платформа, яка сьогодні дуже і дуже успішно використовується.
Задля кращого виживання апарат вирішили зробити куленепробивним. Звідси й характерна текстура поверхні.
Це матеріал, з якого виробляють бронеплити для бронежилетів.
Однак міцний корпус і можливість переносити кілька сотень кілограмів вибухівки ще далеко не все. Треба ще й якось керувати цією грізною зброєю.
Ключовим в керуванні і реалізації даної спецоперації є зв'язок.
Систему зв'язку та керування нашим інженерам довелося створювати з нуля.
Працює наша команда, і це саме креативний підхід Служби безпеки України і всіх небайдужих, хто до цього доєднався. Використовуються виключно наші сили і засоби, і ми створили цей продукт.
І слід визнати, вийшов він на славу. Поруч із цими красеннями подих перехоплює навіть у бувалих журналістів.
Зараз ви бачите це вперше. Найгірший, найлютіший нічний жах російського чорноморського флоту. Безпілотні дрони камікадзе, які вразили щонайменше 3 російські кораблі. Ну, звісно, не ті ж самі. Такі точно дрони по морю, як по шосе, підібрались якомога ближче до російських кораблів «Оленегорський гірник» та «Сіг». Обрали собі потрібну точку і в'їхали в борти ось цим накольним механізмом, фактично спусковим гачком. І я переконаний, що зараз українські силовики вже підшуковують потрібну російську ціль і для цього майже готового безпілотного катера.
Поки під землею продовжує кипіти робота над українським надводним дроном, в іншому бункері військові відпрацьовують свої особливі навички.
Оператор, який управляє дроном повітряним, він відрізняється від оператора, який управляє надводним дроном. Для цього треба мати певні здібності і відчувати, як стихія впливає на твій засіб, яким ти управляєш.
Українські винахідники розробили цілковито унікальну програму підготовки операторів. Багато розповідати про неї ми не маємо права. Можемо лише сказати, що повний курс забирає стільки ж часу, скільки і навчання в автошколі.
Підготовка пілота з абсолютного, скажімо так, нуля до пілота надводного дрона 4 місяці. До морської термінології треба звикнути. Морська міля, швидкість вони міряють в вузлах. Ну, перестроїтись на цей тип мислення.
Неабиякого вміння потребує й пошук ворожої цілі. Ховаючись серед морських хвиль, зазвичай вночі, оператор повинен швидко зорієнтуватись і знайти потрібну ціль серед групи інших кораблів.
Кожен корабель ми розбирали по його озброєнню, конструкції, слабкі місця. Тобі вранці розповіли, ввечері ти вже залік здаєш. Тобі дають 3-4 силуети, ти маєш кожен розпізнати, який корабель.
І нарешті ключовий фактор – удар має бути в правильне місце.
Це, я вам скажу, була майже хірургічна операція, бо стояло завдання не пошкодити танки, щоб не було екологічної катастрофи, щоб не було виливу нафти. Саме того враження було в стик машинного відділення і насосів.
У кожному успішному проєкті всі складові повинні працювати ідеально як одне ціле. Цьому правилу повністю відповідає і проєкт українського морського дрона.
Коли ми його розробляли, планували, потім виготовляли, в подальшому проводили перші успішні випробування. Весь цей час ми в колективі між собою десь називали його малюком, немовлям і так далі. В подальшому залишилось лише додати морський. Буду відвертим, на певному етапі мені це не дуже сподобалось, оскільки я розумів, що дехто може дивитися і розуміти, що це певний якийсь егоїстичний крок з мого боку, оскільки назва співзвучна з моїм прізвищем. Але колектив, і, зокрема, Хантер, очільник відповідного управління, вони мене реально вмовили, що кажуть: пане голово, як корабель називеш, так він і попливе, нехай він буде Sea Baby.
У перший бойовий рейд українські малюки вийшли в ніч на 29 жовтня 2022 року. 7 морських дронів атакували кораблі Чорноморського флоту у бухті Севастополя. Тоді пошкодження отримали щонайменше 3 кораблі – флагман «Адмірал Макаров», морський тральщик та ще одне судно.
Застосовуються все і нові нові види озброєння, які важко вражати.
Ця атака стала повною несподіванкою для окупантів. Українські морські дрони обстрілювали з кораблів і гелікоптерів. Безпілотники, що контролювали операцію з повітря, намагалися збити ППО. Але все марно.
Це задача Верховного Головнокомандувача Президента України перерізати відповідну ворожу логістичну артерію. Підкреслюю, це цілком законна для нас ціль.
Тим часом у флоті українських морських дронів відбулося поповнення. До морського малюка приєдналися надводний безпілотник «Магура В5» та підводна «Марічка».
Таке розширення сил дозволило провести чергову результативну операцію у Чорному морі.
Вони надводні йдуть фактично по водній поверхні, то це дуже складно виявляти їх, тому що вони йдуть на хвилях і виявити їх надзвичайно важко, тому що відбувається поверхня водна, оці от хвилі, вони відбиваються на засобами, які можна виявляти, і тому тяжко виявляти саме такі надводні цілі.
Блискучим прикладом застосування українських дронів стала операція 17 липня 2023 року. Близько четвертої ранку кримчани почули, як люблять говорити за поребріком потужну бавовну. Цілий прогон Кримського мосту у бік Тамані зруйнований, ще один у напрямку Керчі сильно пошкоджений. Організували цю фантастичну атаку українські спецслужби. А так ефективно вразити ціль їм допомогли морські дрони.
Ми вразили міст 17 липня за допомогою морських дронів Sea Baby.
Тоді в операції брали участь 5 дронів. Частину з них використовували для розвідки та прикриття. Тактика кількох окремих груп стала для Чорноморського флоту, що охороняв путінську переправу, повною несподіванкою. Російські моряки банально розгубилися. А тепер уявіть, що можуть зробити кілька десятків чи навіть сотень українських безпілотників.
Головна місія катерів «Камікадзе» – примусити росіян стояти в гавані тимчасово окупованого Севастополя або відповзати на берег максимум це там за декілька кілометрів від берега і не підходити до наших берегів.
І ця тактика спрацювала. За 2 роки після початку повномасштабного вторгнення українцям вдалося повністю змінити ситуацію на Чорному морі.
І це тільки для захисту нашої морської акваторії.
За оцінкою міністра оборони Великої Британії, лише за 4 місяці 2023 року Росія втратила близько 20% Чорноморського флоту.
Але люди дуже швидко навчаються, це дуже талантливі люди, і ми вірили в це, що все вдасться.
І таки вдалося. Українські безекіпажні апарати так добре себе показали, що багато країн світу серйозно замислилися, а чи не запозичити й собі українські технології та, головне, способи ведення сучасного бою на воді.